Всім привіт! Зустріла я дівчат і хочу запитати, який найкращий блогер у Тернополі?
М, Напевно, інший.
На мою думку, ви.
На мою думку, також це ви.
Ага, добре, а чому так?
Ну, мені подобаються ваші відео найбільше. Ви дуже так, контент.
Контент.
Ви дуже цікаві знімаєте.
Так, так. І трансляції ваші також дуже цікаві.
У нього теж цікавий контент, різний, різноманітний.
Ага. Добре, а хто найгірший блогер?
Андрій Фрейм.
О, та Фреймут.
Я вважаю, такого немає.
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 Андрій Фрейм.
Фреймут. Ви...
А чому так?
Ну, витворяє. <laughs> Дай Боже йому щастя.
А що витворяє?
У нього, у нього дуже специфічний контент.
Та ви подивіться, він мене чуть палкою не відбив.
Да. А ви як?
Немає, для мене немає.
Немає нічого.
Андрій Фрейм.
А чому, питають?
А чому так?
Я ж казала, в нього дуже специфічний контент. Не для всіх.
Мгм. Добре, дякую. Всім гарного вечора.
Вам
Па-па!